До нас звернулись клієнти і кажуть: "Я хочу собі Ролекси". І ми ж кажемо, що звісно, навіть тут Rolex лежить. І ці всі годинники ми знайшли саме для них. Ви бачите, що це все Ролекси, вони всі оригінальні. І всі ми знайшли ось цими руцями, всі ми знайшли, кожен перевірили, кожен купили з вигодою. Давайте по цінам пройдемось. Так, ці в нас приблизно по 7 тисяч євро. Цей приблизно біля 4. Цей приблизно біля 6 тисяч євро жіночий. Ось цей біля 4. Так, цей 13 з копійками. Цей, здається, 10,5. Цей 7,8. І ось цей 17. І все це ми купили для наших любі друзі, клієнтів, які нам заплатили 100 євро для того, щоб ми знайшли для них годинник. Тому, якщо ви хочете для себе купити Rolex, то пишіть мені прямо в Дірект, і я вже вам допоможу сформувати ваше замовлення.